Твори добро, душа моя благала, запалюй світло, радили батьки. Я нелегкий для себе шлях обрала, щоб нести світло і добро через віки. Я щиро вірю у мистецтво слова, я намагаюсь в душу зазирнуть, навчити бачити прекрасне і чудове і правильно обрать майбутню путь. Нехай я крапля у освітнім морі, нехай зірок з небес не дістаю, знання мої не стліють у коморі, я їх сучасним дітям роздаю.
Всім вітання! Я Лахман Віра Василівна, вчителька історії та правознавства першої кваліфікаційної категорії Заставнівського ліцею Заставнівської міської ради Чернівецької області. Мій педагогічний стаж дев'ять років.
Як вчитель історії щиро вірю, щоб мати право навчати інших, потрібно навчатися самому. Це не просто педагогічне кредо, а життєва філософія, яка спонукає мене постійно вдосконалюватися, розширювати світогляд та глибше занурюватися у вивчення минулого. Адже, як зазначав видатний український історик Михайло Грушевський, історія – це не мертва наука про минуле, а жива наука про теперішнє. Тому моє життєве кредо – мислити, шукати, пізнавати, навчаючи вчити – відображає мою віру в те, що процес навчання – це взаємодія, в якій вчитель і учень спільно відкривають нові горизонти. Я переконана, що саме в такому діалозі народжується справжнє знання і формується особистість. Знання, здобуті в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича та Дрогобицькому державному педагогічному університеті імені Івана Франка, активно застосовую у своїй педагогічній діяльності. Працюю над проблемою формування національної свідомості, патріотичних почуттів учнів засобами національно-патріотичного виховання на уроках історії та в позаурочний час. Тема формування національної свідомості та патріотичних почуттів учнів є надзвичайно актуальною в сучасному світі, особливо для нашої країни. Історичний досвід України, багатий на боротьбу за незалежність, вимагає від нас, учителів історії, особливої відповідальності у вихованні молодого покоління.
Мета патріотичного виховання передбачає становлення громадянина-патріота України, готового самовіддано розбудовувати її як незалежну, демократичну, правову, соціальну державу, забезпечувати її національну безпеку, знати свої права й обов'язки, цивілізовано відстоювати їх, сприяти єднанню українського народу, громадянському миру і злагоді в суспільстві. У світі, де кордони стираються, а культурні впливи різноманітні, важливо зберегти і зміцнити національну ідентичність молоді. Сучасні учні постійно стикаються з величезним потоком інформації, часто суперечливої та маніпулятивної. Тому головні завдання, які ставлю перед собою як учитель історії, такі: створити чітку систему роботи, спрямовану на формування національної самосвідомості, виховувати активну самостійну особистість громадянина України, формувати національну свідомість учнів та віру як особливо важливий феномен національної самосвідомості, завдяки якій знання набувають практичної енергії реалізації, постійно систематизувати, інтегрувати набуті знання, виявляти їхні зв'язки з національною ідеєю, стимулювати учнів постійно займатися самостійною науково-дослідницькою діяльністю з проблем історії, культури, духовності рідного народу. Майже кожен урок з історії України – це урок виховання патріотизму і громадянськості. Ефективність патріотичного виховання в педагогічній діяльності значною мірою залежить від спрямованості навчально-виховного процесу, форм та методів його організації. Серед методів і форм патріотичного виховання пріоритетну роль надаю активним методам, які ґрунтуються на демократичному стилі взаємодії, спрямовані на самостійний пошук істини і сприяють формуванню критичного мислення, ініціативи, творчості. Не забуваю і про традиційні методи у формуванні патріотизму, зокрема бесіди, диспути, лекції, семінари, різні форми роботи з книгою, періодичною пресою, самостійне рецензування. У своїй педагогічній діяльності використовую такі методи патріотичного виховання: соціально-проектна діяльність, ситуаційно-рольові ігри, метод круглого столу та метод інтерв'ювання, екскурсійний метод, аналіз соціальних ситуацій, залучення учнів до роботи в шкільному етнографічному музеї «Джерело».
На уроках ґрунтовно працюю над формуванням мовної культури, засвоєнням основ світосприймання, психології, національної духовності українців. Намагаюся виховувати чесність і громадянську гідність, мужність в обстоюванні істини, прав і свобод громадянина України. У процесі виховання розвиваю в учнів почуття громадянської відповідальності за свої вчинки і позиції, за долю рідного краю, народу, захист і розвиток його духовної культури, зміцнення миру і дружби між людьми. Вважаю, що учні мають чітко усвідомлювати себе частиною своєї сім'ї. Як вчитель історії я маю унікальну можливість проводити уроки в шкільному етнографічному музеї «Джерело», який є для наших учнів не просто сховищем старовинних речей, а справжнім джерелом знань про нашу історію, культуру та побут. Саме тут, серед автентичних експонатів, оживають сторінки підручників, а історичні події набувають глибини і сенсу. На відміну від книг, музейні експонати дозволяють учням доторкнутися до історії фізично. Вони можуть побачити, як жили їхні предки, які інструменти використовували, який одяг носили. Такий безпосередній контакт з минулим сприяє формуванню емоційного зв'язку з історією свого народу. Багато музейних уроків передбачають інтерактивні завдання, які стимулюють творчу діяльність учнів. Вони розробляють проєкти, беруть участь в рольових іграх. Музейні експонати часто стають предметом дослідження. Учні вчаться аналізувати інформацію, ставити запитання, шукати відповіді. Це розвиває їхні критичні навички і вчить самостійно здобувати знання. Навчання та виховання для мене – єдиний педагогічний процес, який забезпечує формування всебічно розвиненої особистості учнів. Основна мета позакласної виховної роботи – розвивати здібності дітей, кругозір та уяву, стимулювати їх до самоосвіти і творчого самовдосконалення, породжувати глибокий інтерес до історії свого народу, формувати національно свідомих громадян, патріотів, захисників своєї держави, людей, які шанують надбання попередніх поколінь. Такими були наші виховні і позакласні заходи. Відзначали Революцію Гідності, згадували про жертв Небесної Сотні, вшановували невинно убитих під час Голодомору, організовували флешмоб до Дня Єдності, проводили зустрічі з нашими захисниками, мали поїздки історичними місцями Західної України.
Свою виховну роботу висвітлюю в соціальних мережах та на ютуб-каналі ліцею. В сучасних умовах утвердження української державності ми все більше звертаємося до такого феномена вітчизняної історії, як українське козацтво. Тому у нашому ліцеї створено добровільну дитячу організацію «Козацький кіш» імені Івана Сірка, метою створення якого є виховання борців за волю України, духовне відродження національної самосвідомості дітей, вироблення в учнів патріотичних почуттів, любов до батьківщини, шану до її славного минулого. Козацький кіш імені Івана Сірка – це дитяча організація, яка об'єднує в себе курені учнів других-одинадцятих класів, які поділені на три полки – полк козачат, полк джурів та полк козаків. Кожний курінь носить ім'я відомого козака Запорізької Січі. Очолює курінь курінний, який підпорядковується гетьману, вчителю історії Семеняку Івану Костянтиновичу, засновнику коша. На свято Покрови щорічно відбувається виховний захід у коші імені Сірка. На великому козацькому колі приймається до козацького полку нове поповнення – дев'яті класи. На свято Стрітення прийом у джури козачат п'ятих класів, а на весняного Миколая скликається мале козацьке коло для прийому в козачата учнів других класів. Чимало випробувань змушені вони подолати, щоб заслужити довіри старших, бути прийнятим до їхнього гурту. У кожному курені є куточок, де зібрано цікаві відомості про козака, ім'ям якого названо курінь, розподіл доручень в курені, народний календар, козацька пісня. Історія роду й народу, і навпаки, історія народу і роду. Одне випливає з другого, вихоплює, окреслює, утворює націю, формує її обличчя, культурні та моральні традиції, карбує ті риси та звичаї, пристрасті та уподобання, без яких при всій загальнолюдській схожості націю не можна уявити.
Сьогодні, в епоху стрімких змін і постійного розвитку, професія вчителя вимагає не тільки глибоких знань у своїй предметній галузі, але й постійного самовдосконалення. Адже саме вчитель є тим провідником, який відкриває для учнів двері в світ знань, формує їхню особистість, готує до життя в сучасному суспільстві. Читання професійної літератури, відвідування курсів і тренінгів, участь у вебінарах і конференціях, обмін досвідом з колегами – все це інструменти моєї самоосвіти. Вчитель, який постійно вдосконалюється, здатний створити більш ефективне навчальне середовище, яке сприяє розвитку кожного учня. Його знання, досвід і ентузіазм мотивують учнів до навчання, допомагають їм краще засвоювати матеріал і досягати високих результатів. Надзвичайно пишаюся своїми талановитими учнями. Вони не лише активно вивчають історію на уроках, а й досягають значних успіхів на обласних та всеукраїнських конкурсах. Перемоги на олімпіадах з історії та участь у наукових конференціях свідчать про їхню глибоку зацікавленість предметом та бажання пізнавати більше. Разом ми творимо історію успіху. Я класний керівник десятого класу. У нас панує відкрита, дружня атмосфера. Тут можна сміливо ставити будь-яке запитання і отримувати на них відповіді. Учні мої незамінні помічники і беруть активну участь в організації свят, конкурсів, позашкільних заходів, екскурсій, поїздок, благодійних ярмарках на підтримку Збройних сил, проявляючи при цьому зацікавленість, креативність та творчість. Реалізація навчально-виховного процесу неможлива без впровадження засад педагогічного партнерства, тому я активно співпрацюю з батьками, організовуючи регулярні зустрічі та консультації для обговорення успіхів та потреб дітей. Сім'я – перший і найголовніший осередок суспільства. Саме з неї починається формування понять «батьківщина», «мала батьківщина», а тому виховання поваги до своєї сім'ї, гордості за свою родину, класну родину, відродження багато в чому втрачених в наші дні понять сімейної історії, сімейної реліквії, сімейної традиції є одним із напрямків патріотичного виховання. Я щиро вдячна своїм батькам за тісну співпрацю та своїх вихованців.
Від покоління до покоління передається в Україні дух пам'яті і любові до витоків історії, до своїх дідів та прадідів, до тих, хто мужньо відстоював інтереси українського народу. Героїчною і водночас трагічною була історична доля окремих із них. Вони працювали і творили, із славою боронили рідний край і віру від ворогів. Їх поневолювали, кидали в тюрми, змушували перейти в іншу віру, морили голодом, але вони вистояли і відродили державу, в якій ми сьогодні живемо. Хочу, щоб усі ми вірили у щасливе майбутнє України, у перемогу наших воїнів-захисників, які боронять територіальну цілісність, суверенітет, рідну землю. А для цього варто вчитися, багато працювати і сподіватися на краще. Вірю, знаю, можемо, ми переможемо. Правду захищати, кривду подолати, волю боронити, будем краще жити.